Обласна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій затвердила перелік об'єктів підвищеної небезпеки, розташованих в області. У Лозовій таких 12.
Серед них Лозівський молочний завод, Лозівський ковальсько-механічний завод, ДП «Укрспецвагон», Шебелинське ЛВУ «Харківтрансгазу» та ГНС «Харківрегіонгазу» та ще 7 АЗС, які розташовані на території міста.
Підприємства підвищеної небезпеки для населення повинні мати системи раннього виявлення надзвичайних ситуацій та оповіщення населення у разі їхнього виникнення. Лише два підприємства – Лозівський ковальсько-механічний та Лозівський молочний заводи – мають принаймні проекти тих робіт, хоча до монтажу не приступали. На інших підприємствах відповідна робота зовсім не проводилась, оголосив результати перевірки виконуючий обов'язки начальника Лозівського районного відділу Державної служби надзвичайних ситуацій на засіданні міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій.
Також, враховуючи те, що технологічне обладнання, де використовується аміак, це Лозівський молочний завод та ПрАТ ЛКМЗ, 3 тонни та 6 тонн відповідно, має значний відсоток зношеності, а деяке зовсім вичерпало встановлений термін експлуатації.
У зв'язку із тим, що наразі урядом країни прийнято рішення про припинення перевірок таких об'єктів та здійснювати нагляд фахівці служби не мають можливості, Сергій Подушко запропонував заслухати керівників підприємств на засіданні комісії.
У меня 6 тонн емкостя для хранения, для использования. Но 6 тонн — это производство, несоизмеримое с сегодняшним. Поэтому сейчас работы ведутся заводскими службами и не только заводскими, сведенные к тому, чтобы максимально уменьшить нахождение аммиака на территории предприятия. На данную секунду сейчас вообще у нас его нет. То есть речь идет о том, чтобы станцию аммиачную законсервировать.
Технологический аммиак используется для охлаждения, так что в любом случае, что и был.
Используется в том же количестве, что И уйти, к сожалению, от аммиака, если как бы ЛКМЗ, что там вопрос этот у нас не рассматривается.
Державне пока еще предприятие «Укрспецвагон» є один объект повышенной опасности – это киснева станция. Она не в том виде, которая была раньше при Советском Союзе. У нас там было собственное оборудование для разделения воздуха и выработки кислорода жидкого, газообразного. Сейчас мы отказались от своего оборудования, привозим кислород жидкой фазою с Днепропетровска и уже на территории кислородной станции его газифицируем.
І хоча кисень не є хімічно небезпечним, близькість підприємства до житлових масивів та залізниці визначає його також як об'єкт підвищеної небезпеки. Обговоривши ситуацію, керівників зазначених підприємств зобов'язали скласти графіки вирішення питання монтажу системи раннього виявлення надзвичайних ситуацій та затвердити їх у Харкові.